Початок навчального року – це час щоденної клопіткої роботи учнів та вчителів. Чи не найкращим помічником у ній є книга. Тому цього тижня Радехівська районна дитяча бібліотека гостинно відкрила свої двері для наймолодших читачів. А зацікавити та запропонувати їм є що, адже фонд бібліотеки завдяки сприянню благодійників поповнився новими сучасними дитячими виданнями. Про це наш наступний сюжет.
Новий навчальний рік лише розпочався, проте Радехівська районна дитяча бібліотека уже гостинно приймає своїх читачів. Адже саме книга стане добрим путівником для них впродовж цілого року. Приємною несподіванкою у День знань стали відвідини Лесі Вовк, колишньої читачки дитячої бібліотеки, а тепер директора Львівського медичного коледжу післядипломної освіти. Як керівник навчального закладу вона добре розуміє важливість навчання та завітала до читальні не із пустими руками. Щедрим подарунком для читачів бібліотеки стали понад тридцять новесеньких примірників книг для дітей різного шкільного віку, зарубіжних та українських авторів. Вони, безперечно, стануть окрасою фонду бібліотеки.
А що вас спонукало до такого благодійного вчинку?
Ви знаєте, <clears throat> я народилася в місті Радехові і дуже прекрасно пам'ятаю, як збудувався той храм культури і як нас маленькими дітьми привели в бібліотеку. Велика, простора, світла бібліотека, ми були всі такі здивовані, захоплені. Так стояли само стелажі, книжки стояли в ряд, так як вони стоять, вони, правда, всі були новесенькі. Я є симпатиком об'єднання «Самопоміч» і бачу, як багато вони роблять для міста Львова, так як я зараз проживаю на даний час в місті Львові, для дітей, для громади міста Львова. І ви знаєте, я дуже надзвичайно люблю своє місто Радехів. Найприємніші такі згадки з дитинства, з юності про це місто, про ту бібліотеку. Тому що книжка, вона пережила і телевізор, і магнітофон, і сьогодні вона йде поряд з сучасними гаджетами. Але техніка старіє, книжка залишається завжди незмінною. До книжки можна повертатися багато-багато разів, її можна читати, перечитувати. І бачачи, як об'єднання «Самопоміч» в місті Львові робить багато таких добрих справ для, кажу ще раз, для дітей, для громади, в мене десь закралося бажання, а знаю, як на сьогоднішній день дуже тяжко бюджетним організаціям, бо сама бюдж-, працюю в бюджетній організації і рада, як мені хтось дасть якусь спонсорську допомогу. І мені захотілося в прекрасний сьогоднішній день, свято знань, подарити своїй бібліотеці, де я виросла, такий подарунок, невеликий і скромний подарунок. Як оті книжечки для дітей, щоб вони могли Читати, тому що кожен з нас має свої улюблені дитячі книжки, і, напевно, ми маємо свої казки дитячі улюблені, які ми читаємо, перечитуємо.
Які книги ви привезли?
Це є книги для дітей від віку, віку від шести до десяти років. Автор Нестайко, Сухомлинський, дитяча, така класика, сучасна класика. Дуже діти люблять, наскільки я знаю, бо дочка моя виросла, але також багато читала, перечитувала, і десь я з ним, з нею також читала, і подобалися мені ті книги.
Учні, відвідувачі бібліотеки із захватом оцінили книжкові новинки. Для них вони стануть не лише вірними помічниками у навчанні, а й доброю можливістю цікаво та корисно провести час після шкільних уроків. Слова подяки благодійниці висловлюють працівники бібліотеки.
Сьогодні гарний і радісний день в нашій країні. Ми відзначаємо свято першого дзвоника. Ми відзначаємо сьогодні День знань. Але в нашій бібліотеці сьогодні ще радісніше свято. Зараз ми переживаємо важкі часи, але про нас не забувають наші перші читачі. Завітала до нас наша пані вже тепер Леся, яка хоче трошечки обдарувати наших гарних читачів, щоб вони почитали те, що читають, можливо, діти інші, можливо, в області трошки гарніше, краще забезпечені, ніж в районних центрах. Ми вам дуже вдячні сьогодні за таку гарну нашу підтримку. Більше б нам таких гарних спонсорів і наших колишніх читачів.
Працівники Радехівської районної дитячої бібліотеки ласкаво запрошують усіх поринути у світ літератури, скориставшись новенькими книжковими виданнями.